Просто безмежно люблю собак, тому що маю ще й вдома одну, ще й того маю. І тобто, я не знаю, собаки — це любов. <laughs> Стартануло все, мені здається, з подарка німецької вівчарки. Це ще роки 4 назад було, напевно. Так. І якось почав займатися, тобто тренувати так мінімально, там, сидіти, лежати. Мені позвонили, сказали, що є місце в кінологічній службі. І після того я зразу зібрав документи всі і благополучно підписав контракт, завів собачку перед тим. Тобто, от якраз його, Одіна, це моя особиста собака, яку я сам купив, сам вивчив і з нею вже безпосередньо пішов на службу. Плець. Неси туди. Після цього, як ми вже попали з ним на службу, тобто нас відправили на певне навчання на 5 місяців. Тобто собачка вчилася на пошук вибухових речовин цілих 5 місяців. Після цього вона отримала сертифікат, що вона допускається до роботи. Цьо, малюк. Це просто суцільний енергетик за м'ячик. <laughs> Мені здається, він би душу продав за нього. Твіст. Плець. І зайка, красива така. Тьо? Умніця! Молодець, малюк. У мене блог застосований для того, щоб показувати людям, скажімо так, як в Україні розвинута кінологія. Тобто, що в Україні є нормальні кінологи і є нормальні собаки, і їх багато. Зіть. Центр. Щоб вона слухала, потрібну мотивацію. Тобто безпосередньо любов і мотивація. Якщо просто давати їй вкусняшки за якісь команди, ну, вона наїсться з часом. Потрібно постійно напрацьовувати мотивацію. Якщо робиш якісь команди, мусить бути любов, емоції. Тобто одне з найважливіших це після того, як собачка виконує команду, це емоції. Я це називаю метод клоуна. Тобто собачка зробила команду, ти починаєш біля неї пригати, радіти, вона каже: ага, хазяїн радіє, та я теж буду тепер так постійно робити, щоб він пригав. Зараз от, є автомобіль, в якому є певний запах, тобто, скажімо так, імітована вибухівка. І зараз покажемо, як собачка виявляє цю вибухівку. Зіть. Кап. Там. Там. Шукай. Шукай. Так. Ай, браво, собака, молодець! Ада. Па. Умница. Браво. Ех, ти пузятик. Якось так.